Козир, котрий є в наших руках, це перш за все наша армія, котра так має той досвід військовий, котрого немає ні в НАТО, взагалі, ну, в жодної іншої там держави, навіть тих же самих Сполучених Штатів. І, ну, це єдиний козир такий, котрий є. І тут, ну, якщо споглядати про те, котра для нас, ну, яка для нас має бути така взагалі, скажімо так, метанаратив, гранд-мета, ну, це перш за все якраз таки організація нашого суспільства. Справа в тому, що ми там отримали якийсь цей там осколок Радянського Союзу чи оцю УРСР там 30-ті роки, неважливо. Але так як наше суспільство не було організоване до так званої державності, тому що держава – це просто бюрократичний апарат, котрий контролює. Але якщо суспільство не організоване, то ця держава – це бюрократичний апарат, його або приватизують, як в нашому випадку сталося, олігархи, якісь певні олігархічні групи, або цей бюрократичний апарат починає бути підконтрольним комусь, як це сталося з цією ж самою Білорусією, те, що ми знаємо. Ось і все.